Доброго дня. Приїхали до замовника, він у нас купував 3 роки назад даний завод Мобіл 20. Будемо його зараз розрізати на дві половини, відставляти ці два бункера, піднімати даний змішувач на естакаду. Ось він зварив естакаду. І далі від естакади буде йти лента на прес, або буде стояти лійка для вигрузки у автоміксер. Буде із вулиці заїжджати автоміксер і буде приймати бетон. Такий прес буде стояти. Оці бункера будуть подавати інертні матеріали замість цих малих. І додається силос. Шнек і силос. Так, заїжджає маніпулятор. Зараз буде підйом нашого бетонозмішувача. Будемо його захвачувати і піднімати аж під самий потолок. Так, маніпулятор не взяв бетонозмішувач. Пробуємо манітушкою потужною. Зараз ставимо її на верхню естакаду. Відрізаний стоїть бункер. Лента весова. Це ми поставили транспортер, той, що був для подачі бетону. Естакада, і на естакаді стоїть змішувач. На транспортері була стрічка гладка, але замовник власноруч замовив ці шеврони, зачистив ленту до ленти і на клей поставив шеврони, щоб вони піднімали нагору пісок і щебінь. Лента весова, тут буде бункер, і це все подає нагору до змішувача. Наверху змішувач. І потім буде в нього заїжджати міксер, забирати із лійки бетон і забирати товарний бетон. А до преса замовник поставить дану стрічку, вона буде підкатна. Якщо потрібно буде робити основу, стрічка підходить під міксер і вся продукція буде йти до бункера, до преса. Тобто завод два в одному. До бетонного заводу ми встановили дозуючий комплекс на 4 бункера, кожен по 8 кубів, 4 по 8. Під низом стоїть дуже велика вагова стрічка, 4 шибера, 4 вібромотора. Так, на бункерах встановлена пневматика Camozzi італійського виробництва.
На кожному бункері є спеціальний розсікач, який тримає навантаження ваги інертних і не створює зусилля на стрічку у кожному бункері. Ваговий конвеєр. Одна суцільна рама 12-метрова. На ній стрічка склеєна без замка. Якщо немає замка, тобто ваша стрічка ніколи не порветься, коли вона сходить вліво-вправо. Ролики італійського виробництва, де підшипники змінні, якщо вони виходять із ладу. Барабан ребристий самоочисний, щоб не налипало на барабан сміття і потім лента не сходила вліво-вправо. Система очистки стрічки всередині, щоб вона була завжди ціла. Станція натягу ленти. Специфічні спіральні ролики, щоб на них нічого не налипало і щоб вони були завжди, завжди чисті. Передня частина вагового конвейера складається з привідного мотор-редуктора, барабан привідний футерований, обнесений резиною, товстий дуже шар. Барабан стоїть на зажимних втулках, великі масивні підшипники. І тепер після вагової стрічки інертні подаються по проміжуточному транспортеру нагору на бетонозмішувач. Там буде робитися заміс бетону. Наверху стоїть бетонозмішувач, зверху бетонозмішувач на 0,5 куба, зверху над ним дозатор цемент, вода, хімія. Це бетонозмішувач від двохвального заводу Mobil 20, то що ми продавали замовнику. Внизу поставили лійку під міксер і два пульта керування. Один зробили наверху для товарного бетону, другий зробили внизу для вібропресованої продукції. Бункера дозуючого комплексу поділені під інертні відсів, пісок, щебінь. Зроблені з додатковими ребрами міцності для довшого часу експлуатування. Ребра стоять між бункерами та з сторони завантаження погрузчиком.